Кишеньковий мікроскоп з AliExpress для вашого телефону. Мікроскоп займає дуже мало місця і в комплекті до нього йде такий от мішечок для зберігання. В мікроскопі є можливість регулювати фокусну відстань для більш чіткого зображення. Також він оснащений звичайною білою підсвіткою та ультрафіолетовим світлом. Фіксується на телефоні дуже швидко і надійно завдяки отакій от прищіпці. Такий мікроскоп стане в нагоді людям, які працюють з дрібними деталями, або просто людям, які хочуть залипнути на декілька годин і роздивлятися усе, що попадеться їм під руку. Штука насправді дуже прикольна і буде цікава як малим, так і дорослим. Ось так, наприклад, виглядає циферблат мого годинника при збільшенні в шістдесят разів. Це кольоровий принт на папері. А отак от виглядає сиров'ялина ковбаса з магазину. Чесно кажучи, видовище не дуже. Зелена цибуля виглядає куди апетитніше. І цей марафон збільшення можна продовжувати до безкінечності, поки вам не набридне. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити ще під збільшенням. А поки я залишу посилання на придбання цього чудо-девайсу. Коштує він, до речі, всього два бакси.